Ніч в Одесі. Сара, раптово прокидаючись, штовхає ліктем в бік чоловіка. Сьомо, я чую, там у кутку скрипить миша. Сьома невдоволено. Так і що? Я тепер посеред ночі маю вставати і йти її змащувати? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися дві подруги. Давно не бачилися. Одна каже: ти знаєш, мій наречений мені вчора такий комплімент зробив. Каже, що я казково красива, струнка, розумна, хороша господиня і що він хоч завтра готовий зі мною одружитися. Я б тобі не радила, Люба, виходити за нього заміж. Чому? Як ти можеш вірити людині, яка тебе обманює перед весіллям? Летить вертоліт. Штурман дає команду командиру. Командире, 2 градуси праворуч. Командир жодної реакції. Штурман знову. Командире, 2 градуси вправо. Командир знову пускає повз вуха. Після третього разу командир каже: я тобі що, на таку дрібницю повертати буду? Пауза. Потім команда штурмана. Командире, 30 градусів праворуч. Командир. Зрозумів, 30 градусів праворуч. І змінює курс. Пауза. Штурман. А тепер 28 вліво. Двоє кумів сидять, випивають і між тим базікають. Куме, а ви знаєте, що таке етикет? Що? Етикет – це коли думаєш, щоб ти здох, а кажеш «здрастуйте».